Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо працювати над пленерною роботкою такого формату 30 на 40. Заздалегідь протоноване полотно в такий бежевий колір. І спробуємо намалювати дорогу, небо, ну і таку посадочку. Коротше, подивимось, що з того вийде. Для цього я заздалегідь підготував такі фарби. Це акрил, видавив, так знаєте, кольорів потрошку, але багацько різних, від зеленого до фіолету. І зараз прямо на ваших очах, друзі, спробуємо створити картинку, як я то зазвичай роблю. Звісно, це формат трошки завеликий для мене. Звик я працювати на пленерах саме в маленькому розмірі і багато різних таких експериментальних робот робити. Але гадаю, що буде більш цікаво, якщо попрацюю на такому форматі. Плюс так само і фарба. Для такої погоди, як зараз, акрил підійде дуже чудово, тому що, знаєте, трошечки такий ледь морозець є, і олійні фарби, вони стають більш такі дубленні, жорсткі, а акрил я набрав теплої водички, сподіваюсь, буде працювати і підходити чудово. Ну, щоправда, він трошки втрачає по насиченості кольору і стає такий більш плотний, темний. Тому, друзі, починаємо, подивимось, що з того вийде. Ставте лайк і підписуйтесь. Ось перше, що я роблю, це позначаю, де буде проходити дорога. Потім, де будуть плюс-мінус он ті дальні кущі, дерева якісь, така, знаєте, типа посадочка придорожня. Ось тут ось так ці гілки підуть. Друзі, головне, коли працюєте на пленері, це робити все максимально швидко, не зволікати, занадто довго не міркувати над якимось певними елементами. Краще поміркувати перед тим, як ви починаєте роботу, відчути оцей стан, відчути колорит, відчути плюс-мінус, продумати в голові композицію, а саме коли починаєте вже малювати, то робити все дуже інтуїтивно і довіритись відчуттям, знаєте, щоб не було якоїсь надмірної, ну, такої намальованості, і щоб робота була, сприймалась легко і воздушно. Тут буде десь дальній план, тут буде ще якась деревинка. В цілому, коли я працюю на пленерах, друзі, я роблю невеличкі формати, намагаюся робити, ну, десь ось такого формату 15 на 20. Як правило, працюю олійними фарбами і дуже багато експериментую. Тобто роблю чогось такого, що зазвичай не притаманно мені. Можливо, якісь кольори змішую якось рандомно навпомацки, можливо, десь Композицію роблю таку, що мені, знаєте, взагалі не притаманна, десь щось мазнув, якесь пятно, і від нього вже починаєш плясати. Пленер для мене це завжди пошук. Слідкувати за тоном, щоб тон був реалістичний, і це треба відчувати, теплохолодність так само. І тоді картинка буде переконлива. Так, друзі, ну ось плюс-мінус по композиції щось на кшталт такого в мене вийшло. Бачите, така оця смуга, не знаю, чи варто її робити тут, білу смугу. Можливо, вона тут буде непогано виглядати. Щось таке, друзі, дуже швидкий набросочок, як бачите. Все, тепер можна переходити до фарби. Отже, наступний крок, я беру пензлик трошки більшого розміру, це 14 розмір, фірма Санті, така синтетика, вона дуже чудово підходить для праці акриловими фарбами, гладенько все розмазує. І зараз спробую навпомацки знайти оцей середній тон, так званий, знайти те, від чого буде вестись подальша робота. Буду класти цей середній тон ось десь тут. Там вдалеке є оцей ґрунт, городи перекопані. Щойно попрацювали над тоном і над кольором ось цієї найтакої темнішої ділянки, тому що і дорога, і небо буде більш такі сіренькі, світленькі. І зараз почали тут. Бачите, фарбу наносю, не дуже багато додаю води, майже така, щоб була вона пастозна, наче олійна фарба, хоча, нагадую, це акрил. І тому вона не, бачите, навіть таким густим слоєм вона трошечки пробивається знизу цей ґрунтований холст. Тому що, кстати, це я, мабуть, зробив дарма. Вважав, що білий буде занадто сильно вам на камеру, ну такий, знаєте, блищати, тому я зробив його трошечки не білим, а таким, як пастельних таких відтінків. Але зараз так мені здається, що то я дарма зробив, тому що занадто сильно воно просвічує. Ну, тим не менш, дивіться, робота потрошечку починає по кольору між собою поєднуватись. Дуже такий цікавий і важливий момент, що кожен наступний крок, що ви додаєте до своєї роботи, дивіться, щоб він був гармонійним і щоб чудово виглядав поруч з тим кольором, що ви вже нанесли. Це такий момент дуже важливий, тому що дуже часто буває, що художники-початківці роблять свою роботу або розбіленою, наносять занадто багато біліл, або навпаки занадто темною, або дуже багато, так знаєте, буває кольорів, які суперечать один одному. Кожен з кольорів кричить по-своєму громко, і виникає таке певне відчуття такої збентеженості, напряженості, і роботка не сприймається як трохи така складна, важка. А коли ми робимо ось так, кожен наступний колір, який ми додаємо, порівнюємо з попереднім, щоб вони були між собою близькі і споріднені такі, не занадто відрізнялись, то воно виходить непогано. Навіть інколи можна їх отак, знаєте, десь перемішувати, поєднувати між собою. В такому випадку робота буде ще більш стримана і по колористиці буде така більш гармонійна. Ну, це вже зайво. До речі, дивіться, той колір, що в нас був під ложкою, він просвічує трохи де-інде і так само робить такий ефект, що робота поєднується між собою. Зараз хочу попрацювати над дорогою. Робимо такий складний синій колір, додаємо трохи туди і коричневого, і фіолету, і бежу. Ну, коротше, щоб він не був такий, знаєте, просто синє і біле. Щоб колір був більш складний. І тепер пробуємо ось таким чином зазначити. Це у нас колір дороги, він буде трошки темніший такий, ось тут ближче сюди, до зеленушечки, а ближче до нас цей колір буде такий світлішатиме. Ось так. І такий вже трошечки така розтяжка получається. За рахунок цього вона не буде виглядати одноманітною. Зробив, бачите, оцю дорогу. Трошки зупиняюсь, відходжу і дивлюсь, що з того виходить. Ага, і бачу, що мені здається, вона занадто, по-перше, синя, а по-друге, вона занадто, ну, така яскрава, насичена, начебто з казки. А насправді вона більш така все-таки сіренька. І вона получилась дуже кричуща. Тому в цей колір, що в нас є, бачите, беру охру, трошечки бежа, І тепер десь отак де-інде підмішую таку охру. І таким чином збиваємо оцю синю напругу, і вона не буде занадто така кричуща, ця передня полоска. В принципі, можна в цілому сприймати картину навіть не інколи, коли працюєте, не буквально, а просто, ну, не думати, що це дорога, а просто дивитися як по кольору. Раз, два, три кольори. І ми бачимо, що нижній, він ну прям дуже сильно такий відрізняється від всіх, занадто кричущий. І ще такий момент, що дорогу, звісно, ще треба буде допрацювати, коли ми зробимо небо. Тому що, бачите, поки що без неба вона начебто сама по собі, але за великим рахунком небо буде в ній відбиватись і буде давати певний такий їй, передавати свій колір. Тому поки що от так мене влаштовує. Зараз попрацюю над небом і вже потім, як зроблю небо, буду працювати над найтемнішою ділянкою, над цим кущом, цей кущ. Ну і будемо вже після того, як закриємо все полотно, працювати над детальками і над уточненням. Хочу зараз зробити колір неба. Друзі, поки малював дорогу, зрозумів, що неба в мене не так-то вже й багато, а воно, в принципі, в цій картині, в цій роботі буде найголовнішим. Тому зараз я його трошечки, мабуть, ось так десь нижче спущу, і воно буде сприяти тому, що картина, ну, отримує більше воздуха, начебто стане така, знаєте, більш легка. Дивимось на небо і що ми бачимо? Що воно зверху в нас найсвітліше, а донизу, сюди до лінії горизонту, буде дедалі темнішати, і там вже будуть з'являтися різноманітні такі відтінки там із синього і фіолету. А вверх зараз робимо такий легесенький, трохи рожевого, трошечки білого. І тут одразу поміж дерев прокинемо. Потім буде зручніше промальовувати гілочки. Але інколи, особливо коли я працював гуашевими фарбами, я робив і навпаки. Кажуть, що це не зовсім правильно, але, на мою думку, чом би і ні, я робив спочатку дерева, а потім поверх них прописував між гілочок небо, і воно получалось, ну, можливо, не так делікатно, але так само гарно. Щось загавкали собаки, сподіваюсь, вони не мають бажання прибігти і мене погризти. Ну, якщо вони прибігуть, то в мене що є? Ну, кісточки буду <laughs> відбиватись кісточками, пензликами, блін. Тут неподалік від мене дачі, і вони, можливо, трохи голодні, а в мене навіть нема з собою Такого, знаєте, щоб їх трошки задобрити. Ну, хіба що, може, намалюю їм щось таке смачне, швидко покажу, і вони відстануть. Ну, це, звісно, жарти, але, дай Боже, вони не прибіжуть. Бо роботу тоді прийдеться призупинити. В мене колись таке вже було. Поїхав малювати в плавні, і там прибігла велика собака, загнала мене в машину, і я дуже довго чекав, поки вона вийде. Верніш, не вийде, а піде. Піде, і я вийду. Так, ну, друзі, мимоволі в мене трошки оченятка дивляться одне око ліве на собачок, а праве на полотно. Сподіваюсь, щось тут. Так, ну вроді розбігалися. Ось так. Тепер тут буде трошечки беремо лімонний колір. От я швидко глянув на небо, і мені чогось впало в око така якась лимонність. І хочу її зробити ось тут. Навіть трошечки більше білого. Ось таке, можливо. І ще ось тут трошечки лимонного. А потім темне, потім беремо фіолетовий, трошки синього, і можна навіть в цей лимонний подивитись поруч, закласти ці відношення, щоб вони були між собою гарно виглядали. Можна навіть трошечки охри сюди вкинути, колір стане більш таким складним. Бачите, от коли великий формат, ну ти завжди не встигаєш за тим, щоб виправляти, тому що воно так швидко все змінюється. І от саме для цього краще будуть більш доречними невеличкі формати, ну десь 15 на 20, щоб іменно попрацювати над відносинами, взяти... А, я ж хотів його нижче зробити. Йо-майо, я вже й забув. Так, оце все буде нижче так само небо, друзі. Я взагалі про це щось забув, відволікся і не туди, що я ж вирішив його опустити десь на цей рівень.
Так, ну поспішаємо, тому що я так відчуваю, зараз та туча наїде і взагалі воно все зміниться настільки сильно. А хотілося б саме от те, як ми бачили вперше, встигнути запечатліть. Ось так. Варто зачекати, хай воно трошечки підсохне, тому що хоча це і акрил, але вологість в повітрі є, і воно не так швидко сохне. І наступний слой фарби буде змішуватись з попереднім. А я б все-таки хотів би накласти його більш чисто. Дальній план, там оці дерева з посадки, вони ростуть, виходить, за рахунок перспективи один на одне наслаюються, і тому можна їх просто зобразити отакою якоюсь масою. Головне, знову ж таки, по тону, вона в нас буде найтемніша на цій картині, і тут важливо відгадати оцей тон. І плюс, мало того, що там тон плотний, вона ще буде така трохи холодна по кольору, тому що це додасть зайвої виразності. Ось так. Ось так. Все. А тут вже піде оця деревина, та що, ну, вона на передньому плані, ту, яку ми краще бачимо. Ось так.
Друзі, ось така картина сьогодні вийшла після пленеру. Звісно, погодка була не дуже, тому що був сильний вітер, відмерзли в мене ноги і багато їздило машин, плюс ще напала стая собак. Але я відбився і намалював ось таке. Для першого разу на пленері дуже швидко зібрати по тону ось таку картину, я вважаю, непоганий результат. Звісно, я наробив багато фоточок, поки у мене остаточно не сів телефон, і потім допрацюю цю картину вже в студії. Тому, друзі, ставте вподобаєчку, підписуйтесь і обов'язково я виложу в наступному відео готовий результат.